Доброго дня, дітки! Ми сьогодні з вами зустрілися для того, щоб я вам розповіла казочку. А казочка про що, як ви гадаєте? Про зайченятко, яке боялося, що мама його забуде в дитячому садку. Тож давайте послухаємо. Одного разу зайчик і мама зайчиха йшли в дитячий садок. Зайка дуже переживав і засмучувався, що мама його не забере ввечері з дитячого садка. Він весь час запитував: «Мамо, а ти ввечері мене забереш?» «Звичайно, заберу тебе, зайка. Я обов'язково прийду за тобою після роботи». Але зайка все ніяк не міг в це повірити і питав все знову і знову. Випадково про цю розмову почуло слоненя. Він ходив у ту ж групу, що й зайка, й запитав у нього на прогулянці: «Зайка, невже ти боїшся, що мама тебе не забере додому?» «Так я дуже боюся, що мама залишить тут мене», – відповів зайчик. На це слоненя відповіло: «Ти чого, зайка? Такого не може бути. Всіх діток ввечері забирають додому мами й тата. Вночі дитячий садок абсолютно порожній, тільки вранці приходять дітки». Зайка запитав: «Зовсім-зовсім порожній?» Слоненя відповіло: «Зовсім-зовсім. Дітки тільки вранці приходять в садочок. Ось давай з тобою ввечері подивимось, чи заберуть абсолютно всіх діток додому». Коли ввечері всі звірятка повечеряли, то слоненя й зайченя стали чекати, кого ж заберуть першим. У цей день першу забрали кішечку, за нею прийшла мама, потім забрали ведмедика, левенятка, білочку, кролика і мишку. Всі були дуже раді, що за ними прийшли мама й тато. Кого ж забрали останнім, слоненятку й зайчику не вдалося подивитись, так як за ними теж прийшли, і вони з радістю побігли додому.